Добрий день. Сьогодні 6 вересня 2024 року. Перед вами сорт груші Конференція. Смачна грушка, не дуже велика, продовгувата, така ржавлена буває, менш-більш. Такі грушки. Вже вона почала жовтіти. Обично всередині вересня зриває її на дозарювання. Ну це вже її треба зірвати, бо вже вон там є така жовта-жовта. Навіть можна її скуштувати, ту жовту-жовту. Два деревця, п'ятий рік від посадки, підщепа БА-29. Такі грушки. Такі вони. Тут таке деревце. І друге деревце теж у мене є рядом. Тут так, середній теж врожай. Середня. Величини середня, дуже солодка вона. Масляниста така м'якоть, як вилежиться. Ну, подобається багатьом. Ось бачите, яка така почти як в супермаркетах. Так, зразу швидко зважимо. 236. За 200 грамів. 187 навіть, ну, около 200. 246. 144. А оцю, мабуть, ми навіть скуштуємо вже зразу. 191. Зараз я її розріжу. Да, ця вже дозріла. Така вже м'якоть масляниста. Чим буду рвати зараз все. Сок повинен бути, ну хоча грушу треба зривати, щоб вона дозарилася. На дереві не годиться, коли вона дозріває. Бачите, соку навіть небагато. Солодюча, шкуринка плотна, але розжовується. Не хватає їй тут трохи, треба зривати зеленкуватою, щоб більше соку було. Не хватає соковитості в даної грушки. Зараз зірвемо, потім скуштуємо вже нормально. Не хвата соку. Не можна, щоб груші дозрівали на дереві. Треба зривати трошки технічної зрілості. Потім дозарювати тижник.
Поки що все. А сьогодні 14 вересня 2024 року. 6 зривалась, да, 8 день пролежала конференція. Набрала окрас і вже набрала вона те, що їй треба. Масляниста. Так ріжеться. Сок є, багато його. Такий. От всіх груш різний якийсь запах такий. Тут грушка чимось мені нагадала, от коли висушені грушки, такий запах. Соковита, сок давити не буду, тут так видно блищить. Так, скуштуємо. Дуже соковита. Прямо капає просто. Шкіринка така, наче й тверденька. В принципі, вона десь дівається, хоча така плотненька. Солодка і свій якийсь специфічний присмак. Це треба звертатись до Івана Миколайовича Коломійця, той вміє розказати всі присмаки по грушах. В нього найбільша колекція їх, мабуть, в Україні. Я так не вмію. Ну, от П'єр Корнель куштував недавно, Ніколай Крюгер, Мадам Бале. Тут зовсім інше. Як на мене, мабуть, цукру найбільше тут. В общем, смачна грушка, дуже солодка. Соковита, з якимось присмаком. Конференція. Всім миру й добра.